Вітаю, товариство! Окрім війни на знищення українського народу та окупацію наших земель, Росія постійно веде інформаційну війну за наші душі, наші погляди і нашу свідомість. В моєму блозі я буду розбирати вкиди та інформаційно-психологічні спецоперації російської пропаганди, які закамуфльовані нібито під звичайні новини. На зв'язку Центр протидії скигленню. І сьогодні я хочу поговорити про таку новину. В Україні буде голод. Це новина класична, яка вже стала класичною і хрестоматійною з часу двадцять другого року. Постійно ми бачимо новини про те, що Україна нібито експортує зерно, а в, на внутрішньому ринку дорожчає хліб і уже скоро буде, не буде чого їсти. Бойова газета героїчної нації, як вона називається, «Україна молода», опублікувала таку новину. На кордоні розсипане зерно, а в Україні недоїдання. Зе-влада вивозить зерно під час загрози голоду. В цій новині розповідають про те, що від початку повномасштабного вторгнення ось експорт зерна виріс нібито на сто вісімдесят відсотків, а хліб здорожчав всередині країни на двісті відсотків. Висновок простий. Багатії латифундисти викачують з України останнє, а нам, простим людям, залишається тільки помирати з голоду. Давайте розберемо е, цю новину детальніше. Ось тут на фотографії в магазині нібито бабуся довго зважується, чи купувати їй хліб за захмарними цінами. Декілька скибочок хліба коштують вже майже тридцять гривень. Давайте подивимось, які цілі переслідує ця новина і що вона насправді в собі містить. Перш за все, вона містить в собі емоційне маніпулювання шляхом протиставлення простого народу та влади. Ось новина зазначає, що здорожчання не стосується народних депутатів, урядовців, інших високих чиновників та нуворишів війни, котрі піднялися на кривавому горі співвітчизників. Їм з їхніми доходами ні дефіцит їжі, ні позахмарні ціни на стратегічні українські продукти, хліб і картоплю не страшні. Вони взагалі споживають їжу богів.
Картина їхніх буднів малюється маслом та заправляється як мінімум оливковою олією, а в більшості з нас черствим хлібом, розмоченим у воді. Товариство, ну не мені вам розповідати, ви можете так само подивитись наліво і направо, згадати, коли востаннє ви їли черствий хліб, розмочений у воді, і зрозуміти, що е, таке протиставлення і така подача інформації е, щонайменше є перебільшенням, в яке повірити можуть хіба що росіяни. Отже, також у статті кидається в очі от нав'язування образу державної зради і саботажу. Ось зазначаю, що зе-влада вивозить зерно під час загрози голоду, і це диверсія проти українців. Формується меседж, що влада не просто некомпетентна, а влада є злочинною і зрадницькою. І це глибоко дестабілізуючий наратив, який гарно вкорінюється і працює саме під час війни. Також у статті наявна маніпуляція фактами і статистикою. От зазначено, що зерна немає, люди голодують, експорт зріс на сто вісімдесят відсотків, а хліб на двісті відсотків. Автор не надає точних джерел, звідки він ці цифри взяв, не пояснює причинно-наслідкового зв'язку подорожчання хліба за останні роки. Щоправда, ми, мабуть, здогадуємось, чому він подорожчав. Реальність насправді набагато складніша. Україна експортує переважно фуражне зерно, а для внутрішнього ринку зазвичай достатньо от продовольчого зерна. Але це в тексті ігнорується і створюється образ нібито е, враження штучного голоду. Також е, стаття направлена на підрив відносин з Польщею. Зрозуміло, що час від часу в контексті експорту зерна, е, значить, в новинах з'являються згадки про те, як нібито польські фермери е, минулого року, значить, блокували зернові вантажі з України, висипали зерно на землю, от робили там різні блоки і все інше. Тобто, от навіть у цій статті написано: поляки, наші нібито брати, висипають зерно, поки ми тут помираємо з голоду. Поляки ведуть державну політику варварства. Ці згадки активно розпалюють міжнаціональну ворожнечу, що абсолютно вигідно Кремлю, адже Польща є стратегічним союзником і партнером України у цій війні. Мало того, що скоріше оці от нібито польські фермери були проплачені Москвою, так ця ж сама Москва намагається, пережувавши е, цей е, якби випадок, вдруге, втретє і вчетверте заставити нас повірити в це і знову е, на це відрефлексувати.
Стаття переповнена також теоріями змов без доказів. Ось такі слова, як реальні власники українських земель за кордоном, експорт контролюють якісь латифундисти, наявність прихованих сил, зовнішнього такого якогось нез-, е, закордонного управління – це типові е, ознаки і наративи іпсо. Слово латифундист, за яке означає просто великий землеволоділець, землевласник, це слово, за думкою автора і нашого ворога, мабуть, повинно викликати у звичайного українця взагалі таку зневіру, зраду і ненависть, як от ненавиділи ми завжди під час навчання у школі пана Енгельгарда, який теж був великим землевласником, і він, значить, знущався над молодим символом України Тарасом Шевченком. Насправді ми на своїй землі, перебуваючи в незалежній державі, можемо самі стати панами, бути багатими, ні від кого незалежними, самостійно панувати та прекрасно почуватись. Не потрібно нас постійно записувати до сірих бідних людей. Стаття переповнена надмірною емоційністю і публіцистичною агресією. От, наприклад, такі слова, як «вони споживають їжу богів», «черги за хлібом стали, як за часів ес ер ес ер». Замість аналітики у цій статті ми бачимо риторику, що знецінює владу, дискредитує союзників, викликає відчай. Це не журналістика, це емоційна атака на ваші душі. Сьоме, в статті е, зазначається, що влада нібито не чує українських аграріїв. Так? Нібито в двадцять першому році борошномели били на сполох. Соціальні сорти хліба можуть подорожчати в Україні через дорогий газ і зменшення обсягів продовольчої пшениці на внутрішньому ринку. Авторів цієї статті не е, бентежить те, що з двадцять першого року відбулось, м'яко кажучи, багато різних проблем, які вплинули на ціну хліба. Ну так от, наприклад, війна, окупація значної частини територій, знищення елеваторів, зайнятість, зайнятість у війську працівників сільського господарства і так далі. Все це вплинуло на ціну хліба, а не зе-влада винувата у ціні хліба. Тож, як бачимо, основною метою цього іпсо є деморалізувати українське суспільство, посіяти ненависть до влади і наших союзників, створити образ керівництва держави як злочинного і байдужого до звичайного народу, вимивати довіру до державних інституцій на постійній основі. Тобто розділяй і володарюй – принцип, відомий ще з часів Римської імперії, застосовується ворогом до нас і понині. Що ж відбувається насправді? Насправді Україна одна з найбагатших країн, держав в розрізі потенціалу, скажімо, сільського господарства. Хліба у нас точно завжди вистачатиме на всіх. Українці не бідні, нещасні і сірі люди. Українці – це героїчна нація, яка постійно бореться за власну незалежність, а в періоди між війнами за незалежність ми будуємо, видобуваємо, вирощуємо і здобуваємо різного роду перемоги, в тому числі, наприклад, спортивні перемоги. Давайте згадаємо справжній голод, який влаштували нам ті ж самі вороги, які сьогодні закидають нам ці новини. Так, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році радянська влада оголосила і почала масову колективізацію сільського господарства, змушуючи селян об'єднуватися в колгоспи. Це призвело до руйнування традиційного українського сільського господарства, знищення мотивації до праці і зниження продуктивності. Селян, які чинили опір, називали куркулями, тобто багатими заможними селянами, протиставляли їх бідноті, піддавали репресіям, висилкам, арештам та розстрілам. Бажаючи знищити багате українське селянство, влада вилучала їжу навіть у тих, хто реально голодував, застосовуючи каральні загони. Вилучене зерно йшло на експорт в країни Європи за виручені кошти. З цього відбувалась сталінська індустріалізація Радянського Союзу. Таким чином ми бачимо, що Україна завжди була заможною в розрізі там зерна, щонайменше, і сільського господарства. Українці завжди були багатими, бо багато працювали. Наші успіхи і наша багата земля викликає заздрість, і вони не дають спокою нашому одвічному ворогу. Якщо сьогодні ми будемо вестись на новини, які нам закидають в інформаційний простір, дуже ймовірно, ми можемо програти цю війну. Якщо ми програємо цю війну, то повториться реальний голод, а не вигаданий голод, про який йдеться у цій статті. Тож, товариство, будьте розумними, думайте своєю головою, будьте здоровими, щасливими, сильними та багатими. На зв'язку був Центр протидії скигленню.